Ну, я хочу зазначити, що постанови, про які я казав, про вісімсот п'ятдесят дев'яту і тисячу сорокову, це писали е, фактично фахівці Міністерства соціальної політики. І тому вони просто посилалися на те, що людина должна надати в органи соціального захисту медичну довідку від е, е, медичних органів, медичного закладу, відповідно до форми, затвердженої Міністерством охорони здоров'я. Саме ця обставина заважає дуже часто людям отримати грошову компенсацію або допомогу в зв'язку з тим, що органи соціального захисту починають е, спекулювати на цьому положенні і казати, що довідка не така. Є затверджені дійсно форми довідок, які надає Міністерство охорони здоров'я. І є нормативний акт з цього приводу. Але і в довідці нуль вісімдесят два, і в довідці нуль вісімдесят чотири вказано про те, що людина не може самостійно е, вчиняти там фізичні свої потреби і потребує догляду. Але зараз, коли ми штовхаємося боками там і не можемо точно з'ясувати, як, що і чому, то я вважаю, що краще за все, щоб була довідка нуль вісімдесят чотири, в якої буде точно зазначено формулювання, як зазначено в постанові Кабінету Міністрів тисяча сорок, тобто людина не може самостійно пересуватися та або самообслуговуватися і потребує стороннього догляду. Якщо таке формулювання буде, то я вважаю, що жодний державний орган або орган самоврядування, або управління соціального захисту вже не зможе сказати, що здесь якесь не таке формулювання, бо воно буде точно відповідати постанові тисяча сорок. Зазвичай всі люди зараз за вимогою чинного законодавства, да, звертаються до сімейного лікаря. А вже лікар може сказати про те, що потребує людина далі консультації іншого лікаря чи ні. Тому, коли людина звертається до сімейного лікаря, то сімейний лікар вже є ініціатором розгляду цього питання в лікарсько-консультаційній комісії медичного закладу. От. І саме ця лікарська консультаційна комісія надає такий документ. Це не сімейний лікар дає документ. Ми просто звертаємось до сімейного лікаря і через нього отримуємо такий документ. Чи може бути інший документ? Може бути. Якщо людина, яка потребує соціального догляду, має інвалідність, то є у нього заключення і акт медико-соціальної експертизи, І до цього акту є довідка, де написано, що він потребує того чи іншого догляду. Тому можна або той документ, або той документ. Це не виключно якийсь чітко, чітко визначений один документ. В постанові кажуть, що якщо ви маєте на увазі, то вам уже не треба кудись там звертатися, бігати, щось робити. Вам не, цього не треба робити. Візьміть свій МСЕКовський документ і надайте його до У С З Н, Управління соціального захисту населення. І він теж підійде. Але не завжди МСЕК чітко прописує, який догляд потребує і в зв'язку з тим, з чим. От тут є проблеми, і якщо там просто прописано потребує е, стороннього догляду, то не зрозуміло в зв'язку з чим. А постанова чітко визначає, що це повинно бути або в зв'язку з тим, що особа не може самопересуватися, або не може самообслуговуватися. Тобто от тільки з двох причин. Якщо вона там, наприклад, не розмовляє, то це не є причиною надання таких послуг. От. А в даному випадку, якщо ми кажемо про деменцію, то е, навіть людина, яка не розмовляє, вона не може самообслуговувати себе, тому що вона, ну, не може попросити щось, вона не може знайти щось, вона не може взяти щось, вона не може поїсти, попити, тобто свої фізіологічні потреби вона не може справити саме елементарне. І лікарі це розуміють, а органи соціального захисту не хочуть в зв'язку з тим, що я казав раніше. Вони просто не хочуть. Тому що, да, до речі, органи соціального захисту повинні прийти до особи, яка потребує соціального догляду, і скласти акт його рухомої активності. Є спеціальна шкала, яка определяє рухому активність людини. Так от, такий акт складається працівником управління соціального захисту, і це офіційний документ, який додається до всіх документів, пакету документів про надання такої грошової допомоги. І е, фахівець управління соціального захисту, коли складає цей документ, сам бачить, чи потребує людина, чи не потребує. І сама в цьому акті фактично фіксує, чи потребує людина такого догляду, чи не потребує, яке, яка у нього, у цієї людини степінь рухомої активності і таке інше. Ну, тобто, медичні документи вони приймати не хочуть, а самі не роблять того, що потрібно, допоки вони не отримують медичні документи. Розумієте? Хоча вони могли би вийти і самі зрозуміти і написати акт про те, що людина потребує того, і того, і того, і того. Вони ж визначають кількість часів людині потрібно е, попрацювати в місяць для того, щоб отримати ту чи іншу суму. Максимально триста шістдесят. Але деяким нараховують двісті годин на місяць, а деякі Сперечаються і кажуть, спробуйте за двісті годин попіклуватися за людиною, яка лежача. Попробуйте її перевернути, і обробити її рани, пролежні і таке інше. І коли ж людина дійсно дбає про людину, яка потребує догляду, то вона точно знає, що робиться, скільки робиться. І точно відстоює ті години, які вона дійсно надає такі послуги. І тому спочатку нарахували двісті, а потім оказалось, що триста тридцять. Ну, тобто дуже велика різниця між тим, що нараховується спочатку, і потім, коли людина відстоює свої права, там, повністю свою роботу, яку вона виконує. От така ситуація у нас поки в Україні.